В Норвегії заборонено помирати на острові Свальбард. Через постійний холод тіла там не розкладаються, що створює проблеми для екології та санітарії. Людей з важкими хворобами або близьких до смерті відправляють на велику землю для догляду. У Швеції заборонено проводити публічну рекламу, спрямовану на дітей до дванадцяти років. Ця норма спрямована на захист дітей від маніпуляцій, хоча викликає дискусії серед маркетологів і компаній. У Фінляндії штраф за перевищення швидкості на дорозі залежить від доходу порушника. Чим більше заробляєш, тим більший штраф, і він може сягати десятків тисяч євро. Це зроблено для забезпечення справедливості незалежно від статків. У Данії перед тим, як завести автомобіль, водій зобов'язаний перевірити, чи немає під ним дитини. Це правило хоч і рідко дотримуються, але офіційно воно досі діє.